Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року і я знімаю чергове відео, яке буде про перець Шакіра у теплиці. Значить, що я хочу сьогодні показати. Ось дивіться, бачите? Да, пішла вершинка. Я, чесно кажучи, думав, що це щось, щось друге, якась гниль, але, але мені сказали, брат каже, що це вершинна гниль. Е, чого вона береться? На перцеві вона береться із-за недостатку кальція. От, із-за недостатку кальція. І е, в мене тут взагалі проблема. Хоча тепличка невелика, тридцять метрів довжина, вона постійно ось відкрита. Але є проблема. Яка проблема? У мене така сама ситуація була із портекою чотири роки тому. У мене є відео. Е, скоріш за все, що із-за високих температур е, не засвоюється кальцій. Не засвоюється кальцій, е, рослина не зав'язує плодів і, е, не, і з'являється вершинна гниль. І також, ось дивіться, хочу показати, є стебла, вони мені вже вище колін. Тобто вони в генеративній фазі, чи в вегетативній фазі, не знаю. Е, вегетати... А, да, в вегетативній фазі, тобто воно стебло росте, кущ листя росте, розвивається, а е, плодів не зав'язує. От, і таких кущів дуже багато. Е, ми давали кальциніт в каплю, але, мабуть, з-за того, що не було, не, не, воно не засвоюється, не пішла. Оце такі дві проблеми. Є, ось дивіться, є кущі, що взагалі немає нічого, а є кущі, що вже перчиця така непогана. І то по ній пішла вершина гниль. Тобто, щоб не допускати таких, таких проблем, причин, ось дивіться, тільки почав цвісти, а нічого немає, а він вже сантиметрів п'ятдесят. І таких дуже багато. От, дуже багато таких кущів. Щоб не, не, не допускати таких Помилок. Ось дивіться, бачите, розказую. Тут є, тут немає. Ну, десь відсотків п'ятдесят є, відсотків п'ятдесят немає. Плода взагалі стебло лупить догори, а цього немає. Плода немає. А де є, то є, де-не-де вершинна гниль. Вона не масово поки що. От, е, але є. Не масово через те, що ми вже почали давати не тільки в корінь, але й по листу. Кальцій бор від Вітери. От, дуже хороший препарат. Дали ми його позавчора, коли я помітив вершинку зразу. От. І будемо давати, мабуть, сьогодні не будемо, бо світла немає. Завтра, мабуть, будемо. Так що ось незаплановане відео. І застерігаю, в принципі, всіх. У мене таке було. І я ж говорив із портекою три роки тому, у двадцять першому році. І ось сьогодні, на сьогоднішній день, і з перчицею така сама ситуація. З кубом в теплиці я такої ситуації не помічав. О, це такий лайфхак. Ось так. Всім гарного вечора, дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Дякую, до побачення.